З вами Руденко Андрій та Рудольф Автохаус. І у нас сьогодні на огляді Hyundai Tucson Hybrid. Максимальний, цікавий, не такий, як у всіх. Які питання ми ставимо до нього? Який реальний розхід, що там з кліренсом, скільки він коштує і взагалі, чи вартує гібридна установка того? Кузов має сучасний стильний дизайн, він може комусь не подобатись, комусь подобатися, але беззаперечно він має стиль. Мені особисто дизайн нового Тусану не дуже подобається, але то 100% краще, ніж попередній. Да? Кусок мила просто не про що. В цієї машини особливість решітка, вона повністю стає чорна, коли вимкнені фари. Да? До речі, це не фари, це просто габарити. Фари знаходяться в нас ще нижче і збоку. Ось ця штука, це виявляється фара. Нижчою її уявити просто неможливо в своєму класі. Да? Для кросовера знаходження її тут, ну, реально дивне місце вони знайшли. І обов'язково її треба захистити. Ну, хоч плівкою тут захищай, хоч сіткою, ну треба, бо будь-який камінь її розіб'є, вона діодна і коштує 100% гарнесеньких грошей. Якщо подивитися зі сторони, ми побачимо, да, наскільки знаходиться низько фара. Да, тут 25 сантиметрів над рівнем моря. Ну, дуже низько для кросовера звичайного. Що в нього незвичайного? Це лінії і дизайнерські штрихи. Будь-яка лінія, да, будь-який елемент кузова, він якийсь довершений, там з ним хтось грався, хтось вигадував щось незвичне. Щось незвичне вигадували із колесами. 19 колеса мають, ну, дуже причудливий дизайн, як на мене. Тут, ну, просто лінії на лініях. Навіть дверцята в нас витвір мистецтва. Стільки ліній, стільки граній. Вона по-різному виглядає в сонячну погоду, зовсім по-іншому виглядає колір за рахунок того, що наші плоскостя змінюються і заламуються. Виглядає, ну, прикольно і незвично. Стильно виглядає чорний дах в нашій комплектації. Непогані дзеркала гарного розміру, тобто в салоні інформативно, все видно. До речі, все видно при вмиканні поворота у вас на щитку з'являється зображення камери мертвої зони, тобто ви ще додатково її контролюєте. Ну, зручно, ми це зацінили, коли пару років тому знімали Соренто. Ви можете перейти і подивитися його. Там вже з'явилися ці фішечки, і тут ми вже бачимо їх і на Тусані.
З цієї сторони гарно видно ці майже паралельні лінії. І взагалі з будь-якої сторони машина якось видозмінюється. Ну і це досить незвично. Дивлячись на машину, усвідомлюємо, що дизайнеру дуже зайшли трикутники і ромби, і вони просто повсюди в цій машині. Ну куди око ваше не попаде, все трикутне або в ромбі. Від задньої частини я в захваті. Склоочисник сховали, як я полюбляю, як в Range Rover. Його не видно, він не набивається брудом, на нього не липає майже сніг. Да, він має невелику зону очищення, але виглядає, як воно. Значок виглядає не схоже на інші автомобілі, йому знайшли місце на склі. Ну, от таке рішення. Інженерно фари виконані бездоганно, але в дизайні мені якось так собі. Сам бампер виглядає, ну, чудово. Маємо справжні вихлоп, да, справжні труби на гібриді. Ми тут вже в бензинових машинах рідко можемо таке зустріти, а тут вони зробили акценти, і вони такі зробили. Якщо з двох сторін було, то було взагалі дурдом. Вкруг по автомобілю йде пластиковий захисний такий кожух. Він, я 100% має і захисну функцію, і в дизайні теж грає. І знову ж таки, не просто звичайні лінії, воно все якесь да ламане. До речі, має резинку одну, іншу. Тут добре захищено, тобто поріг здебільшого у вас буде залишатися чистим. І класика від корейців. Я того взагалі не розумію. Повороти знаходяться тут. Тобто, коли ви стаєте за машиною, от ви стали за новим Тусаном в пробці, і він ввімкнув поворот, ви можете його не побачити. Якщо ви сидите на другому поверсі, да, в якомусь ленд-крузері, то ви їх взагалі не можете побачити. Що ми маємо під капотом? По-перше, незручну кочергу маємо. По-друге, 1,6 турбовий двигун на 180 конячок, йому допомагає на 50 конячок електродвигун. І в сумі ми маємо 230 кінських сил і 350 крутного моменту. Досить непогано, їде він досить жваво. І головне, що мені в ньому подобається, він еластичний. Тобто непомітно зовсім відбувається підключення, вимикання двигуна. В тому питань в мене немає. Окрім гібридної установки, під капотом ми можемо зустріти як бензинові, так і дизельні двигуни звичайні. Тобто звичайний двохлітровий MPI, да, він атмосферний. Також можемо зустріти 1,6 турбо без електрооснащення. Також буває дизельний двигун 1,6 на роботі. І ще в В нашу країну не поставляється, але є двохлітровий дизель. І насправді я вважаю двохлітровий дизель на 183 конячки найкращий вибір для цієї машини. Але знову ж таки розумію, якщо він би був, гібрид би точно ніхто не купував. Гарною фішкою я вважаю можливість Тусана рухатися з допомогою ключа. Ви можете з легкістю похизуватися перед друзями, яка розумна у вас машина. В житті мало ймовірно, що ви тим будете користуватися, але там на якихось вузеньких парковках може колись і знадобиться. Тобто з допомогою ключа машина може починати рух, і вона його не починає. Так, спробуємо ще раз. О, ось вона ожила, і починаємо рух. Ой, не в ту сторону. Гарне місце ми вибрали для експериментів, пірс. Поїхали. Перешкоду попереду вона побачить і зупиниться, тобто нашкодити машині ви не зможете. Хо, зупинилася. Багажне відділення досить об'ємне. Залежно від двигуна 600-620 літрів має. Зручно, приємне. Що не подобається? Не подобається цей пластик. Через пару років він буде виглядати жахливо. Машина майже нова, 2000 кілометрів немає, а вже якісь міні-подряпини має. Тобто через там 100 тисяч пробігу буде виглядати 100% жахливо. Органайзери є, але мінімальні, якісь крючочки, є розеточка, є ліхтарик, ну, начебто все. Складається сидіння зручно з багажного відділення. Запаски в нас немає, у нас є такий органайзер замість цього. Хоча б непогано було б на 19-му колесі в наших умовах мати хоча б якусь докаточку. Пол складається нижче. До речі, можна сховати поличку сюди, і вона не загубиться. Ну, принаймні, має менше шансів загубитися. У нас гарна музика з сабвуфером, тому в нашому багажному відділенні ще є колонка додаткова і є електропривід. Але це саме в нашій комплектації, максимальній. Складаємо задній ряд, утворюється рівна підлога, збільшується об'єм багажного відділення до 1600 літрів і тут же можна щось і перевозити. Нарешті ми потрапили в салон цей чудовий, бо на вулиці хоч і весна, але досить прохолодно вранці біля води. Що ми маємо тут? Дизайнерські рішення теж досить цікаві, подобаються ці лінії, воздуховоди такі великі, тканина тут доречно виглядає. Що виглядає недоречно? Кліматична установка.
Просто жах, така Corolla Style від Toyota. Все сенсорне, ніякого відгуку і немає, окрім звукового, ну і зміни картинки. Не подобається. Що саме цікаве, в комплектаціях подешевше ми маємо нормальну гучність, да, воно скролом механічним принаймні регулюється, і так само механічно регулюється температура. Чому ми вважаємо, що в гарнішій комплектації, в дорожчій все треба перетворити на сенсор, не розумію, але ну, такі тенденції, я до того, мабуть, не звикну ніколи. Тут звичайні кнопки управління вентиляцією, підігрівом сидінь, підігрівом керма. Коробка виглядає досить приємно, зручно, можна покласти руку, бо знову ж таки в простіших комплектаціях тут рычаг, і він якось так, ну, досить масивно виглядає. Підстаканники з тримачами. Тут маємо бездротову зарядку і ще додаткову нішу. До речі, ніша у нас з USB-портами, але немає Type-C. Кермо мені не подобається в дизайні, знову ж таки, як і машина ззовні мені не дуже заходить, але є люди, які кажуть, що це кермо просто фантастичне. В користуванні, да, зручно, всі кнопочки дуже інформативні, вони не сенсорні, слава Богу. Є перемикачі коробки. До речі, коробка в нас звичайний гідротрансформатор, до якого таким бліном іде електродвигун, який і додає, ну, реалізовує той крутний момент і ту потужність, і ту еластичність автомобіля. То дуже незвично, бо здебільшого використовують якісь там мутантів, да, варіатори з гідротрансформаторами, але тут встановлений звичайний шестиступеневий гідротрансформатор, який, мабуть, і дає ту еластичність. Крісла виглядають не тільки модерново, але вони насправді і зручні. Отут непогане рішення з перфорацією. Вона так рідше, рідше, рідше і зникає. Ця срібласта штука виглядає якось незвично і здається, що вона буде заважати або тиснути, але насправді ні. Ми до неї ніяким чином не доторкаємося і вона не дратує. В нашій комплектації можна тут збоку навіть регулювати положення, тобто задні пасажири можуть керувати пасажиром попереду і казати йому, як він повинен, яким нахилом спинки їздити. Ну, така перевага бізнес-класу, можна сказати. Маємо вентиляцію, маємо підігрів, маємо штучну шкіру. До речі, воздуховод, він реалізований таким довгим через всю торпеду і переходить в наш екран. І це не імітація. Звідси й дує повітря. Окрім цього налаштування, ми маємо окрему кнопочку на кліматі, яка Дає м'ягесеньке таке повітря, окутує вас повністю. Автомобіль має безліч ніж, бардачків, але вони всі неохайні. Тобто цей не має зарядки, не має підсвітки і жорсткий пластик. Тут так само, воно щось є, але що там тримати не зрозуміло. Бардачок так само. Тобто, якщо ви купите цей автомобіль собі, ну, якщо б я купив собі цей автомобіль, 100% я би заклеїв би багажник, да, ці ніші пластикові, я би заклеїв би всі бардачки, щоб вони були, ну, хоча б якось виглядали нормально, і ви туди клали речі, і вони не дребіжали вам в дорозі, що мене дуже дратує. Бо в цьому автомобілі гарна шумка, ми зараз в ходу то продемонструємо, і оці дрібниці можуть вам заважати. Що саме найцікавіше в автомобілях, то мультимедійна система. Тут вона класна, відгук швидкий, все інформативно, досить логічно, нелогічно функція гібрида, меню гібрида, вона, що вона показує, ну, зрозуміло, середній розхід, ну і все. Тобто якоїсь там цікавої інформації ви від неї не отримуєте. Має звуки природи, да, чуть не забув, то просто дурдом. Вуличне кафе до того відноситься чомусь. Ви можете ввімкнути в сонячну погоду дощ, їхати під звуки дощу. Я не знаю, навіщо то, щоб швидше захотіти в туалет і зупинитися, заправитися, чи, ну, не розумію. Камера заднього ходу приємно здивувала, бо якість зображення, ну просто чудово, деталізація гарна, вона динамічна. Можемо переглянути, що там відбувається навколо. Ну, досить інформативно і вночі, ну, зображення на п'ятірочку. Тобто до камер у мене взагалі немає ніяких питань, да і як до систем парковки. В даній комплектації маємо преміум музику. Сабвуфер ми вже в багажному відділенні бачили, то Крел грає, ну, як для корейського автомобіля нормально грає. Що нормально не виглядає, то коректор фар. В такій сучасній машині механічна оця крутилка, тобто гучність вони не зроблять механічно, а коректор фар на, будь ласочка. Дивіться, як гарно інтегровані кнопки пам'яті сидінь в карту дверцят. Такі чіткі лінії. Та й зручно ними користуватися тут. Щиток приборів гарно має форму, але постійно потребує догляду. Тобто ганчірочка у вас повинна... А тут оця ніша, мабуть, для того і створена. Тут ви повинні її тримати завжди. Бо вчора машина виїхала з мийки, все було ідеально, сьогодні вже й на ньому є пилюка. Якщо тиждень не прибирати її, то буде просто дратувати Ваше око. Інформативне зерно просто надчудове. Що ми маємо тут? Ми можемо змінювати стилі. До речі, чим відрізняється від RAV гібридного, тут машина не може примусово їхати на електротязі. Тобто є тут спорт, є економ. Все. Ніяких інших функціоналу ми не маємо. Ми можемо ще вибрати сніжну погоду, да, там mud і sand. Ну, якість зображення мене просто дивує. Ну, чітко-чітко. І насправді ніяке сонце нічому не заважає тому екрану, ніякі бліки вона не ловить, і я не бачив відзеркалення в бокових вікнах того зображення. Навіть тут ромбики реалізували. Ну, як гарно, да? То все виглядає. Задній ряд доволі просторий. Тобто сидіти за собою мені дуже комфортно. То, я думаю, за рахунок не товстих сидінь. Ну, якщо подивитися в профіль, воно не займає багато місця. Авоська ця просто дратує і пластик. Хоча я до нього і не торкаюся, але авоську бачу завжди, і воно якось, ну, не сучасно, то точно. Спинка регулюється, нахил. Прям в будь-якому положенні можна сидіти. Передні сидіння розташовані доволі таки високо, і ножки мої залазять туди. Маємо шторку в нашій топ-комплектації. Маємо підігрів сидінь. Да? Тут продовжуємо імітацію такої тканини приємної. Не імітацію, то і є тканина. Пластик м'ягенький. І тут все м'ягеньке. Маємо глянцеві панелі, які затруться. Тут управління підігрівом сидінь. Тут маємо управління кліматом. Без зайвих кнопок. Температура, все. Силу повітря ми не регулюємо. Також маємо USB. Тут теж не маємо Type-C. Підлокітник, що він нам запропонує. Ну, є трохи незручний. Лікоть або туди провалюється, або просто впирається в пластик. Але він принаймні є. До речі, сидіння складається. Боже, як воно складається? О, можна скласти для довгих речей, да, для лиж там, чи палок, що там воно буде перевозити. Відокремлюється окремо. Тобто ви вдвох можете сидіти або в довгій подорожі розкласти його і там. От це нормальний, да. Нічого не дратує. Якість виконання швів не завжди бездоганна. Тут ми маємо недоліки і ще в такому неприємному місці, да, задні пасажири будуть бачити те зранку до ночі. Але Я думаю, що в сучасних реаліях можна то і стерпіти. В цій машині немає амбієнтної підсвітки. Є різні кольори, ви можете змінювати, але вони підсвічуються лише одній ніші. Чому в цих чудових панелях, да, які класно реалізовані в цьому салоні, немає підсвіточки? Ну, загадка. За кермом новий Tucson розвіяв всі сумніви. Гарна, збалансована машина. По-перше, вона тихенька всередині. Не тільки за рахунок гібридної установки, да, треба зробити гучність поменше, бо таке враження, наче наш Tucson палає, той уютний камін, ну, просто <laughs> ми з Максом всю дорогу з нього тримаємо прикол. Горить, горить Tucson, палає камін. Хворі, хворі, реально хворі люди, ті корейці, я не розумію, як то і навіщо то. Досить комфортно вона почуває себе на 19-му колесі. У нас були машини на 18-му колесі, мені здавалося, що на 19-му буде жорсткіше, але насправді великої різниці я не відчув. Немає великої різниці і в вазі. На 120 кг машина важча за 2-літровий аналог. Тобто ця вся гібридна установка не така вже важка в них вийшла, не знаю за рахунок чого, але то добре і не відчувається ніякої важкості в керованості за рахунок неважких батарей, чи я не знаю, як вони того змогли досягнути. Керованість. Нормальна керованість до 120, до 130, мабуть, навіть до 140. На великих швидкостях відчувається порода Кореї, тобто є така валкість і все інше. Здивували гальма. Дуже інформативні і, на диво, класно її зупиняють. На перегрів ми спробували 2-3 рази, і вона нормально їх витримала, тобто ефективність їхня не впала, ну, принаймні разюче не впала, тобто якоїсь там різниці я не відчув. Системи безпеки. Всі, які можна вигадати системи безпеки в цій машині, вони в наявності і працюють вони здебільшого коректно. Тобто тут є навіть автопілот, так можна його назвати, да? Машина сама може рухатися в ряді, спостерігати за що відбувається навколо, робить то досить коректно. Ми пробували відпустити, а давайте ми спробуємо от на круїзі, да, виставляємо, все зелене, і вона поїхала.
З часом вона почне лаятися, щоб я поклав руки на кермо. Я то буду ігнорувати, і в більшості автомобілів вона або починає, або просто вимикає ту систему, або починає гальмувати, але не наш Tucson. Він продовжує тримати дорогу, він кричить, періодично затикається, потім знову починає. Він показує, що він її не керує, але все ж таки вона тримає рядність і ще що здивувало, вона пришвидшується. Тобто, якщо в наша там швидкість там обмежена 120, да, круїзом, ми вперлися в машину, вона кричить: поклади руки на кермо, машина попереду ходить в сторону і вона пришвидшується. Тобто от почала лаятися, держи руки на кермі, держи руки на кермі. Я то ігнорую, але вона продовжує рух впрямо і <laughs> то досить прикольно, да. От начебто все, вона зараз вимкнеться, але не вимикає. Вона продовжує тримати рядність і продовжуємо рух. Подивимося, що до того призведе. Трохи стрьомно, немає ніяких <laughs> в мене впевненості в тому, але вона якось, да, і керує. Поїхали далі. Сам Дістронік працює теж коректно. З поворотами я розповідав, що камери мертвого зону відображаються на щитку. Да, досить класна функція. О, все, загубила рядність, поїхала в кювет. Ну, довго протрималася, вчора ще довше трималася, а тепер мені співає. Вона думає, що я заснув, і поки я не зменшу швидкість, не зупинюся, по новій не почну рух. О, тепер не співає. Вона думала, що я заснула, і щоб я прийшов до тями, просить, щоб я зупинився. Розумна штука. Приємно здивувала не лише еластичність автомобіля, тобто реально не відчувається не перемикання коробки, нічого, навіть в спорті, навіть в агресивній їзді вона робить як на родзиночки, раз і полетіла. Динаміка виявилася краще, ніж паспорт. Паспорт 8,3, в реалії 7,7, 7,8. Реально непогані показники для машини такого класу. Тобто швидше реально не потрібно. Ну і саме цікавіше, на що їх люди купують – розхід палива. Досягти паспортних даних там приблизно 6 літрів на сотню змішаного нам не вдалося. Готуйтесь до реалій. Я думаю, що в місті то 7-8 8 літрів, може навіть 8,5, якщо ви будете швидко їздити. Тобто ніякі не 5, не 4, не 3, не 2 і не 1. На жаль, немає двохлітрового дизеля, його би я спробував. Я впевнений, що по витраті пального двохлітровий дизель буде дуже схожий до гібрида. В динаміці буде, звісно, програвати, бо немає тої потужності. А з того, що представляє нам офіційний дилер, 100% я би не розглядав дизель, бо він на роботі, мені той робот не подобається на 7 ступеней. 1,6 турбо, знову ж таки, там витра палива вже не така вже смачна і приємна, а старий двохлітровий MPI, ну, мабуть, він вже старий і не актуальний до тої машини. Все ж таки, чи варто купувати гібрид? Ну, якщо вам подобається саме, як він їде, його еластичність, тиша, да, якась там екологічність, то думаю так. Якщо ви його купуєте лише для економії, я думаю, то не варто робити. Кліренс нас трошки засмутив. Заявлені 17 см з захистом двигуна, я розумію, все добре, але захист двигуна встановлений офіційного дилера, але ми наміряли 14 см, що не так вже і багато. Якщо зняти захист двигуна, да, ми збільшимо там сантиметри на 2, мабуть, точно. Але знову ж таки, куди ж ми будемо їздити без захисту двигуна, якщо просвіт навіть 16 см, і то ми ж рахуємо паркет, який може з'їжджати з асфальту на бездоріжжі. Підводячи підсумки, можу констатувати, що новий Hyundai Tucson Hybrid мене приємно здивував. Здивував, по-перше, своєю еластичністю, здивував динамікою, керованістю, шумоізоляцією. Досить непоганий розхід, я не можу сказати, що він мене шокував. Але машину, яку можна розглядати на покупку. Да, він новий такий, коштує 44 тисячі доларів, з реєстрацією то майже 46 тисяч доларів. Немаленька сума. В нас в салоні ви його можете купити за 41 тисячу доларів. Майже нова машина, якій 3 місяці, і там немає 2000 пробігу. Добра економія, де і взагалі в нас в салоні гарні машини, за які ми відповідаємо. А якщо ви хочете продати гарний автомобіль, то звертайтесь до нас, і ми вам в тому допоможемо. Що ще можу сказати про новий Hyundai Tucson? Що це не старий Hyundai Tucson, до якого ми звикли, це щось нове. Ми навчилися вірно вимовляти марку і модель, а корейці навчилися виробляти достойні автомобілі. Окрему подяку хочу висловити ресторанному комплексу «Яхта», який нам надав свою локацію для зйомок, яка просто казкова, як і їх страви.